Я, Сердюк Олена Вікторівна, хочу представити вам своє бачення інтерпретації вивчення творчості Гоголя на уроках зарубіжної літератури. На мій погляд, закон про основні засади національної політики в сфері утвердження української національної ідентичності наразі є для нас дуже важливим. Адже ми, вчителі, маємо формувати і громадянську стійкість, і обов'язково громадянське виховання серед наших учнів. Мені подобаються дуже близькі слова Бісмарка, мені здається, вони в цьому контексті дуже е, доречні. Ворог іде туди, де програє вчитель і священник. На нас, вчителях, е, величезна відповідальність, адже саме ми формуємо майбутню націю. Е, Віра Агеєва е, стверджує про те, що ми маємо як нація сформувати свій власний пантеон. І наразі йде підбір якраз і е, е, оцих міфів, і героїв для нашого пантеону. І тому ми маємо бути дуже доречними і змістовними для наших учнів. Віра Агеєва, на яку я знов-таки буду покладатися, говорить про те, що вибір митця ми маємо аналізувати в історичній перспективі. А ідентифікації типу колаборант, герой, зрадник не варто робити. Варто зрозуміти митця і чому він чинив саме так. Для мене Микола Васильович Гоголь – це український письменник. Я із Черкащини, і для мене дуже доречно буде зараз провести невеличку паралель між Гоголем та Шевченком. А покладатися я буду на Василя Пахаренка, відомого шевченкознавця. В одній з своїх робіт він говорить про три стовпи, які вивів Шевченко своєю творчістю. І ці цінності, які він для нас сформував, наразі печуть дуже українському народу. Це Бог, людина і нація. Бог – початок і кінець всього. Бог – це суть, це істина. Людина, щоб стати ближчим до Бога, варто пізнати людину і наблизитись до великого гуманізму. Ну, а нація – це основа всього. Як стверджує Шевченко, лише в рідній природі, рідною мовою, в рідній культурі ти можеш себе визначити, бути гармонійною людиною. Якщо один з цих стовпів рушиться, то, як каже Пахаренко, впаде духовне небо над нами і зрушиться світобудова. Для мене ці слова – це абсолютний перехід до аналізу трагічної особистості і генія Миколи Васильовича Гоголя. Почнімо з Бога. Народжений і вимолений матір'ю у Бога, названий на честь святого Миколи Чудотворця, ніжний, тендітний, добрий, близький до своєї матусі. Якщо ми заглибимося в історію роду Гоголів-Яновських, ми дізнаємося, що його пращури вже зробили невеличкий історичний е, як сказати, схід із вектора історичного розвитку саме українства. Гоголь все життя вважав, що він особливий, що Бог поцілував його, що він має нести цю місію. Саме тому, мабуть, він і робив паломництво до Єрусалиму, аби знайти себе. Людина. Тут можна говорити про декілька моментів. Все своє життя він намагався пізнати. Можна відзначити інтерес до народної історії, прагнув вивчати історію, збирав українські пісні, народні легенди. Він їде в дев'ятнадцять років в Петербург, як його родич, хоче будувати кар'єру правника. Адже всі їхали туди, адже лише в Росії можна було, як вважалося, будувати свою кар'єру. Він продає екзотику, тому що на неї є попит, тому з'являються вечори на хуторі біля Диканьки. Пише матусі, аби та підсказ... вибачте, аби та підсказала, що цікаво, як ходять її е, знайомі, про що співають, що говорять. Він прагне заглибитися в історію стосовно нації. Мені здається, що саме цей стовп у нього рушиться. Адже він думає українською, але пише російською. На генетичному рівні він українець, але він обирає чужу форму, яка веде до його знищення. Сам себе вважає людиною з подвійною ідентифікацією, ідентичністю, вибачте. В одному записі пише: «Я Микола Гоголь, українець із Москви». У листах до своєї знайомої стверджує: я сам не знаю, яка в мене душа, хохлядська чи великороська. Хотів продати свою майстерність, намагаючись стати людиною імперії, хоча при цьому вивчає історію. Фактично, ровесник Шевченка, але він засуджує його за українську мову, каже, треба писати, як пише Пушкін. Я люблю Шевченка як земляка, як художника, а не сприймаю його вірші, вони більше дьогтю, аніж поезії. Хоча при цьому каже, я заздрю Шевченку. Максимович, який мріяв приїхати в Київ, прагнув знов-таки займатися історією, каже йому: киньте нарешті кацапів, їдьте в Гетьманщину. Шевченкові в Петербурзі не так затишно, до речі, як і Гоголь. Гоголь не любить ні природи, ні гастрономії, його тягне додому. Туди, туди, до Києва, до древнього прекрасного Києва. Він наш, він не їх. Маю пару слів сказати про Тараса Бульбу. Для того, щоб зрозуміти цей твір, нам варто читати його або в ранніх редакціях, або в перекладах Франка, Олени Пчіл, Галильського, або останній переклад Шкляра, який показує саме оцей історичний контекст. Контекст, де з'являється не слово Малоросія, а саме слово Україна. Ну і слова «Чуєш, батько», да, образ Остапа, який списаний швидше за все із одного із родичів Гоголя Яновського, Остапа, який фактично пережив ту саму трагедію. Ну і один із моментів, про який, до речі, каже Ірина Фаріон, що Гоголь збирає українські пісні, адже в них криється душа народу. Якщо Гоголь не визнає всіх фактів історії, то він визнає пісню, адже пісня – це душа. Якби наш край не мав такої скарбниці пісень, я б ніколи не зрозумів історії його, тому що не збагнув би його минулого. Моє життя, моя радість. Тому, як підсумок, Шевченко обирає мелодію рідної мови і культури, тому він її не розгубив, а примножив. Гоголь обрав чуже, що призвело до втрати ідентичності та свідомого самогубства. І постскриптум я хотіла б згадати слова із п'єси «Чужі сни», яку ставили в селі Моринці. Не хочу, щоб наші діти бачили чужі сни. Тому, вивчаючи Гоголя, я прагну, аби наші діти були українцями і знали свою історію. У мене все.